Відьмак чотири. Що змінили, що додали, обговоримо з вами весь сюжет, зміну актора, ну і просто скажу вам свою думку з приводу цього сезону. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Якщо подобається моє відео на тему Відьмака або інші, ставте лайки на відео і залишайте свої коментарі, і не забувайте підписуватися. І не забувайте, що в мене є спонсорство, ви можете стати спонсором і дивитися ексклюзивний контент. Тож підписуйтеся, я вдячна всім вам. Ну що ж, Відьмак четвертий сезон. Багато хто з вас, я думаю, що не дивився його взагалі. Хтось подивився перші серії, я готова розказати вам, що там було і що я прочитала у книжках, як це було у Сапковського, як це зобразив Netflix. Перше, що я хочу сказати, власне, про зміну актора, бо на роль Відьмака взяли Ліама Хемсворта. І багатьом він не подобався. Скажу чесно, я не думала дуже скептично до цього ставитися. Ну, змінили, так змінили. Бо мені і минулий не надто сильно подобався, бо такий брутальний накачаний відьмак не дуже в'яжеться в мене з його книжковим образом. От моя така думка, да? Але що я зрозуміла, що у минулого відьмака, у Генрі Кавіла, було таке гостре обличчя, сповнене турбот, він такий постійно трошки був втомлений, і це дуже підходило під світ відьмака. А Ліам Хемсворт, він має якесь трохи позитивне обличчя, в нього як посмішка, і навіть коли він робить ось так, все рівно воно виглядає якимось позитивним. І через це вже нема такого вайбу, такої атмосфери. А так він, ну, відігрує, відігрує. Більше хочу поговорити про костюми, про весь сюжет, про зміни в ньому. Перше про костюми. Мені дуже не подобається, що вони роблять з костюмами. Чому вони такі погані? Чому все так блищить? Чому все таке вилизане? Ніби тільки що вони купили це все в крамниці. Чому таке враження, що вони просто вийшли на прогулянку, е, костюмовану вечірку? Де бруд, де кров, де пил, дим, ну хоч щось, багнюка якась, хоч щось на цих костюмах має бути. Вони йдуть там через ліс, той Геральт йде, Цирі тиняється з бандою щурів, ну і так далі. Да? Чому не зробили нормальні костюми? Чому все настільки фальшиве, бутафорське? От я дивлюся і Думаю, не вірю. От не вірю і все. І я ще не доходжу до гри акторів. Просто самі костюми і те, що навколо. Все чисте, все дуже награне. От, наприклад, відьмак Геральт йде зі своєю тусовкою лісом шукати Цирі. Оце його така сюжетна лінія в цьому сезоні. Все зелене, сонечко сяє і немає абсолютно ніякого відчуття небезпеки, а воно там має бути. По книжкам вони йдуть просто через землі, якими йде війна. Вони ніколи не знають, на яку армію вони потраплять. Вони йдуть лісом, щоб сховатися, а самі ліси також горять. Там ховаються дезертири, біженці, і це все дуже небезпечно. Вони постійно натрапляють на якісь там трупи, кров, і це дуже страшно. Ти читаєш, думаєш, вони потрапили в повну халепу. А коли дивишся серіал, то вони так спокійненько гуляють, цей відьмак в шкіряних штанах такий йде, з голочки весь там укладочку зробив, оці пасма собі отак от на обличчя витягнув. І все, вони так гуляють, абсолютно немає ніякого напруження. І те саме стосується і банди щурів. Але давайте до цього перейдемо пізніше, давайте все по порядку. Я вже почала з Геральта, тому давайте так і продовжимо. Тож, перше в мене питання. Як у серіалі показали мотивацію Мільви? Мільва – це звичайна людська дівчина, яка допомагала дріадам, вона була їм винна по книжкам. І пізніше вона доєднується до відьмака. Як вона це пояснила? Що їй дріади наказали йти з Геральтом. А початково було взагалі незрозуміло, чому вона попхалася з ними. За книжками, взагалі дріади наказали їй допомагати Геральту, коли він був поранений. Вона мала шукати інформацію, потрібну Геральту. І потім, коли він пішов, вона відмовляла його, але він все рівно пішов шукати Цирі на південь. І коли Мільва дізналася про те, що звідти насувається армія Нільфгарду, тоді вона подалася за ним шукати Геральта і відмовляти його від цієї ідеї. І потім вона до них доєдналася, коли вони врятували Кагіра. Ну, майже врятували, вони йому залишили ножа. Ну і у книжках буде ще одна мотивація Мільви. По-перше, це її закоханість у Геральта. І ще одна, навіть третя буде ще мотивація, я про неї скажу трошечки пізніше. Тепер поговоримо про Регіса. У серії, де він з'являється, Геральт йде собі зі своєю тусовкою, там гноми, краснолюди, біженки, Мільва і Любисток. Вони всі йдуть лісом, і там двоє чоловіків такі: «М, будемо ловити монстра, будемо ловити монстра, скільки це коштує?» І от Геральт йде туди. Там ще пригода на цвинтарі, де Любистка захоплює могильний дух, цього не було в книжках, але хай буде. І от потім вони бачать Регіса, який виходить, каже: я цирульник, і далі він визивається йти разом з ними.
Цікава штука, що вони тих хлопців, які мали шукати монстра у книзі, зустріли після того, як вже зустріли Регіса. І Регіс мав сиву голову і горбатий ніс. І коли вони з ним, він вже доєднався до них, йшли собі далі, а він, до речі, доєднався через що? Бо все рівно армія насувається, чому йому там бути самому? Вони пішли собі у путь і зустріли хлопців, які кажуть, що їх жрець сказав, що тут живе вампір. І вони його шукають. І от тоді, коли один з хлопців захотів взяти коня Мільви, вона йому так добре вмазала, що той ледь не помер на місці. І тоді ми вже трохи розуміємо, хто міг там жити на кладовищі, хто такий Регіс. І далі Геральт і його компанія весела виходять на табір біженців. І там стається пригода з дівчиною, яку звинувачують у чаклунстві. Оцей вже сумнозвісний жрець звинувачує її і дає якісь дуже хибні підстави для того, щоб її спалити. У серіалі Геральт прикипів до маленької дівчинки, яка разом з ними їхала. Дуже це фальшиво виглядало, і потім виявилося, що та жінка, яку хотіли спалити, це сестра оцієї дівчинки, і дівчинку також там вирішили спалити. Але, врешті-решт, не спалили, бо Регіс усім допоміг, він взяв розпечену підкову, щоб довести, що дівчата не чаклунки. А потім на них насунула армія, і Геральта і Любистка захопили в полон. Тож у книзі не було ніякої дівчинки, сестри і так далі. Звинувачували напівбожевільну, невідому їм дівчину. І просто Геральт і його компанія вирішили допомогти, бо бачили, що підстави там дуже-дуже фальшиві, за якими хотіли її вбити. Любисток і Геральт в полоні у з'єднаних там армій. І є підрозділ з Цинтри. Так от, цікаво, що в серіалі їх видають Дікстрі. Це голова реданської розвідки, і він мав зуба на відьмака, адже той колись зламав йому ногу. І його видають цьому Дікстрі, він катує відьмака, потім їх рятує Регіс, і вони звідти тікають. В мене таке враження, що от сценаристи сідали, читали книгу і робили майже все навпаки. От у книзі вони не потрапили до Дікстри, і ще Любисток подумав, як добре, що тут немає цього Дікстри. Вони потрапили просто до воєначальника цінтрійців. І маршал Вісегерт, він мав зуба на Геральта, адже знав, що це Геральт, і знав, що Цирі була йому призначена. І цей маршал, який очолює цинтрійський підрозділ, почав звинувачувати Геральта в тому, що той продав Цирі Емгиру з Нільфгарду, адже вже почали ходити чутки, що Цирі буде виходити заміж за Емгира, імператора з Нільфгарду. І тоді цей цінтрієць почав казати, що Цирі взагалі не має ніяких прав на трон, А пізніше виявилося, що чому він так казав, що дуже багато людей з армії дезертирувало, через що вони повернулися на свої землі, хотіли відбити свої домівки, хотіли повернути Цирі на трон. І раптом вона з'являється з загарбниками разом і ще й буде виходити заміж за головного загарбника. І от люди втратили мотивацію і почали дезертирувати. І через це цей маршал почав видумувати певні пояснення, чому Цирі не має прав на трон і чому це не має впливати на їх мотивацію. Але маршал був дуже злий на Геральта і вирішив і Геральта і Любистка повісити. І їх тоді врятував Регіс. І тоді ще знову напали нільфгардці, і Геральт і Любисток ледь втекли. А от в серіалі вони знову почали битися, Геральт випив своє зілля, і це настільки виглядає награно і погано. Чи то дійсно акторська гра, чи це якісь у нас постановники бою, бо інколи ще більш-менш, а інколи ти дивишся і не розумієш, чи це якась постановка в театрі, чи це якийсь Дісней. І зараз ще розкажу, що у нас у «Відьмаці» в четвертому сезоні буде невеличкий елемент мюзиклу, адже відьмак і його компанія, які врятувалися з Нільфгарду, зі своїх усіх бід, вирішили відпочити. І почали розповідати історії, кожен свою історію. І от Любисток розповів, що був колись якийсь поет, який вкрав його вірші, і він це співав, і в нас був такий мюзикл-елемент. Навіщо вони це зробили, я не знаю. Ще був Регіс, який розповідав свою історію, в нас там була кохана дівчина. Інші вампіри вкрали цю дівчину, потім Регіс озвірів, потім його вбили, і тоді він вирішив не пити більше крові. Він вампір, який не харчується людською кров'ю. У книжках Регіс просто дуже сильно нагулявся, був дурним молодим, і через це селяни його прибили. І потім, коли він прокинувся через п'ятдесят років, він зрозумів, що буду я обережним. І поговоримо про Кагіра, Кагира. Це нільфгардець, який не є нільфгардцем. Це той самий воїн з птахом на голові, який в першому сезоні викрав Цирі з Цинтри, і якого боялися Цирі. Він доєднується до Геральта, і знову-таки у серіалі він каже, що також бачить сни про Цирі. Геральт бачить сни про Цирі і Кагир. Він бачить, що Цирі там їде на коні, і її переслідує смерть. От, в принципі, і все. У книжках трошки-трошки цікавіше в нас, бо Геральт бачить нас одне, а от Кагир бачить ще певні інтимні подробиці. І ще Кагир у книжках розповів про свою першу зустріч з Цирі і чого вона так його боялася.
Перше, він її вивіз з Цинтри і потім вирішив помити взагалі, бо вона була дуже брудна, вся в крові. Дівчинка перелякалася і застигла. Він помив, вони потім заснули, і дівчинка втекла. От і все. Не було цього крику Цирі, земля не розверзлася, і навіть він не зустрічав Дані. Там нам показали у серіалі, як Кагир зустрів Дані, їжака, і потім цей Дані взяв його собі на роботу. Тож історія така, що Цирі просто втекла. І у серіалі Геральт вже в нас розуміє, що Емгир – це батько Цирі. А от у книжках цього буде незрозуміло ще дуже-дуже довго, ми цього будемо не знати. І потім Геральт і вся компанія їдуть через болота, і там вони зустрічають русалок, і одна з русалок каже Геральту: обійми мене, обійми мене, цілуй мене. Такого не було у книжках. По-перше, Геральт не пішов через болота. Чому? Бо тоді вже всі зрозуміли, що Мільва вагітна, і тільки тоді вона розказала історію, як вона завагітніла. Бо у серіалі вона така, хм, а я там виводила ельфів, а потім ми переспали, да. Була така історія, ось моя історія життя. От у книжках вона розповіла тільки пізніше, коли вже всі знали, що вона вагітна. І у книзі це було більш душевно. По-перше, Геральт її майже так відмовив від того, щоб позбуватися дитини, адже вона думала про це. І вона потім пояснила, чому хотіла поїхати з Геральтом. Ще одна причина. Бо вона знала, що вагітна ще у Брокілоні, і вона знала, що позбудеться дитини. І вона хотіла врятувати дитину Геральта, щоб її сумління не мучило. Але вона передумала і не позбулася. І ось через це потім Геральт не поїхав через болота, а поїхав до переправи, щоб переправитися через Яругу. І вже потім Геральт і всі інші потрапляють на паром, відбувається битва на мосту, адже з одного боку війська Меви королеви, а з іншого війська Нільфгарду. І от Геральт і Кагир очолюють війська Меви і б'ють Нільфгард. І потім Мева висвячує Геральта у лицарі. Там ще у серіалі знову-таки засунули монстра, що Геральт має битися з монстром на мосту. І цей монстр якийсь троль з Гаррі Поттера з першого фільму, от чесно. І тепер найбільший, як на мене, один з найбільших ляпів. До того, як вони потрапили на переправу цю, до Геральта транспортується Єнніфер. Вони проводять ніч разом, і Єнніфер каже, шукай Цирі далі, я піду далі розбиратися зі своїми там справами. І залишає його. Тобто вона не могла їх просто порталом перенести в потрібне місце, щоб потім вони йшли собі хоч трошки ближчу дистанцію. А вона потім повернулася б назад з тими самими порталами. Оцією появою Єнніфер вони взяли і перекреслили всю подорож Геральта, що вони тупцяють на своїх ніжках далеко, далеко, далеко шукають Цирі.
Абсолютно тупе рішення. Ну і що ж, вже говоримо про Єнніфер, тож поговоримо про Єнніфер далі. Що відбувається з Єнніфер в цьому сезоні? Вона в нас чарівниця номер один, збирає армію битися з Вільгефорцом. Вільгефорц заблокував портали, потім вони їх розблокували, не переживайте. І от Вільгефорц буде битися з ними, нападати на їх замок. І Єнніфер збирає усіх, забирає навіть Франческу, ельфійку, вона її перетворює на статуетку і потім перетворює назад. Чому вона тільки Франческу перетворила, чому не всіх? Чому комусь вона дала вибір, а їй ні? От в мене питання таке є. Знову таки, все змінили, оце, що було в книжках, зробили навпаки. Зараз розкажу чому. Тож, що далі у серіалі? Вони збираються, навіть відьмаки приходять в цей замок, б'ються з Вільгефорцом, з його армією, але Вільгефорц зникає, втікає в останній момент. І Єнніфер потім на хвилиночку до відьмака там майнулася, трошки відпочила, да, відновилася і повернулася назад, каже, ми будемо організацією жінок-чародійок, а я буду шукати Цирі. Отака в нас історія, і трошки ще скажу про битву магів. Ви подивіться, як ці темні маги Вільгефорца з'являються. Як на мене, це тупо сцени битви за Гогвартс. А оця битва Єнніфер і Вільгефорца, їм тільки паличок не вистачає, і от є в нас це поєднання паличок, от чесне слово. Що було у книжках? Цікаво, що Єнніфер не було в сюжеті півтора місяця. І я думала, що з нею? В нас все було так побудоване, що ми не знали, що з нею трапилося. Чи вона шпигунка Нільфгарду і переховується там? Чи вона взагалі померла? Що з нею? І раптом вона з'являється. Виявляється, що Франческа, яка є королевою Дол Блатана, це було королівство ельфів, яке дозволив створити імператор Емгир з Нільфгарду. Так, Франческа вже була королевою, вона десь не ховалася в якихось борделях. І Франческа після подій на Танеді перетворила Єнніфер на статуетку нефритову і потім повернула її назад через півтора місяці. А мені здається, що вони так читають, ага, Франческа перетворює Єнніфер. Ні, Єнніфер в нас крута штучка, вона очолює армію, вона бореться, їй там кажуть, в тебе, Єнніфер, лідерські якості. Вона не може бути статуеткою, це вона перетворить Франческу на статуетку. Десь так, я думаю, і було. Тож це Франческа перетворила Єнніфер на статуетку, а організацію чаклунок створила не Єнніфер, а Філіпа, всіх покликала, і навіть двох магічок з Нільфгарду. І Фрінгіла оця, вона взагалі з Нільфгарду також. Так от, що Франческа хотіла від Єнніфер? Вона запросила Єнніфер до цієї організації, адже організації була потрібна Цирі.
І Єнніфер могла підказати, де її шукати. І якщо б Єнніфер захотіла втекти, то Франческа погрожувала їй, що перетворить знову її на статуетку. І тоді вони перенеслися в замок Філіпи, щоб домовлятися. І саме там вони обговорювали, чому ж Цирі така особлива. А у Філіпи був план, щоб саме Цирі вийшла за майбутнього правителя Ковіру. Це було Північне королівство. Мала бути в них королева з магічними суперздібностями. Тож чому Цирі має ці суперздібності? Трошки розказали в серіалі, але я розкажу трохи більше. Цирі є носієм старшої крові. Що це означає? Її предком була Лара Дорен. Вона була ельфійкою, і взагалі ельфи проводили спеціальну генетичну програму, щоб створити цей ген старшої крові, бо ельф з цим геном зможе подорожувати знову між світами, бо колись ельфи це могли робити, зараз вони не можуть. І от в результаті народилася Лара Дорен, і її дитина, скоріш за все, мала вже бути от супер е, дівчиною чи супер там ельфом. І вона мала вийти також за ельфа Лара. Але вона вийшла за чародія Крегенена. І вони полюбили один одного, Лара завагітніла, потім Крегенена вбили, Лара потім також померла, але народила доньку. Донька ця потрапила до реданської королеви і короля. Її звали Ріанон, і вона була справжньою реданською принцесою. І оця дівчина потім ще народила дітей, там дуже довга історія. Давайте так, я зніму окреме відео про старшу кров. І врешті-решт чародії також почали робити свій експеримент, схрещувати потрібні лінії, щоб ген Лари відродився. І їм це вдалося, і в Каланте вже цей ген відродився, і тепер він належав Цирі. Дитина, ельф з цими здібностями підкоряв собі час і простір, і міг подорожувати у часі і в просторі. Тому їм було це потрібно, бо це додаткова могутність і так далі. Я в окремому відео, коли буду говорити про старшу кров, ще розкажу про пророцтво Ітлінни, бо воно також має тут значення. Але вони шукали Цирі, і Єнніфер не хотіла бути з ними, вона хотіла окремо сама шукати Цирі. І Фрінгіла їй допомогла. Сказала, що для зникнення звідси їй потрібно використати стихійний притягувач. І Єнніфер використала мушлю від устриці і потрапила просто в море. І звідти почала шукати інформацію про Цирі. Правда, знайшла інформацію про Дані і Паветту, про батьків Цирі. Вона зрозуміла, що вони потрапили не в шторм, а що відбулося насправді було незрозумілим. І Єнніфер хотіла це все шукати, розвідувати і, в принципі, шукати Цирі. Єнніфер не переносилася до Геральта.
Вона взагалі з ним не розмовляла досить таки довгий час. Тепер відчуваєте, да, всю відмінність в сюжетах. Тепер говоримо про Цирі. Вона потрапляє до банди щурів. І вся така крута в серіалі. По-перше, акторка ну дуже сильно фарбується, як на цю роль. І я десь чула, що вона робила пластичні операції. Не знаю, в чому справа, чи вона просто не дотягує акторськими здібностями. Не знаю, в чому справа, але вона не витягує роль Цирі. І в серіалі «Щури» це просто весела компанія, яка тусується разом. Інколи вони там щось грабують, несерйозне. І от так вони проводять час. Вони нікого не вбивають, і коли в них з'являється Цирі, тобто Фалька, то вони всі шоковані, коли вона починає вбивати людей. І таке враження, що без неї вони взагалі б не могли вижити, бо саме Цирі єдина там б'ється. І всі такі «Вау!» І Містле каже: «Слухай, в тебе там прокидається темна сторона». І Цирі починає роздавати селянам гроші. Спочатку всі на неї зляться, щури, а потім розуміють, що це плюс. А у книжках це просто банда підлітків, юнаків і дівчат, яких просто не пощадила війна. В них дуже гіркі долі, вони всі озлоблені на цей світ. Вони б'ють, вони вбивають, нападають на каравани, жорстко грабують, роблять все, що заманеться. І вони давали гроші селянам, щоб підкупити їх. Це не була ідея Цирі. І вони нормально билися, добре билися і могли вбивати. Це взагалі невесела компанія дівчаток і хлопчиків на канікулах. Як на мене, це виглядало в серіалі. Вони більш атмосферні, вони дуже-дуже шикарно вдягалися, бо мали багато грошей і шикували. І Цирі не була там центром всього особливою дівчиною, яка може все. Вони всі були досить таки різкі. Тепер з приводу стосунків Цирі. Можливо, хтось, хто не читав книжки, подумав, що ідея, що Цирі зустрічається з дівчиною, це все видумав Netflix. Але не в цьому випадку. В книжках вона також, типу, мала стосунки з Містле, з однією з щурів. Але як це відбулося у книжках? До Цирі підкатував Кейлі, один з щурів, в першу ніч, коли вона до них доєдналася. А Містле прогнала його. Цирі була в шоці, вона була налякана і вона застигла. І от Містле, оця діваха, до речі, вона мала світле волосся. Ну, давайте так, вони всі не були такими, як в серіалі. Тож ця Містле лягла до Цирі і продовжила робити те, що до цього робив цей Кейлі. Цирі застигла, але нічого не могла сказати і зробити. І є такі люди, хто вважають, що Ну, ця Містле, вона також силоміць це зробила з Цирі. І потім Цирі вже не мала якось вибору, і ця банда, потрібен був хтось, хто буде на її стороні. І вона залишилася в цих типу стосунках, але їй дуже не подобалося, ну не завжди подобалося те, що вони робили. І вона казала Містле не торкатися її. І в кожного з банди була своя історія. Містле, наприклад, чому вона була по дівчатам? Бо до цього вона потрапила в руки до нільфгардських мародерів. Розумієте, що з нею було? Один з хлопців був дезертиром, інший втратив всю свою родину у війні. Ельфійку просто вигнали свої, і вона була вигнанкою і доєдналася до їх банди. Все не настільки райдужно. Ця банда убивала і грабувала для розваги. Розумієте? А те, що нам показали, це просто, ну, це не щури. Це просто розумійте, що це не щури, це щось взагалі інше, лайтове. І тому мені взагалі не сподобалося. От взагалі мені не сподобалася ця лінія, ну і попередні також, але ця можна ж було зробити настільки круто, можна було круто це все зобразити, але ж ні. От єдиний, хто класно потрапив в свою роль, це Бонгарт, це мисливець за щурами, за всіма іншими, найманий вбивця. Він відчувався і противним, і дуже загрозливим, яким він і був у книжках. І як Цирі до нього потрапила? Пам'ятаєте Готспорна, хлопця, який попереджав щурів, що вони не мають суватися в певне село, бо там засів найманий цей вбивця Бонгарт. І оцей Готспорн, він сказав, що Емгир буде одружуватися з Циріллою, і що щурам можуть надати амністію. І ось тоді Цирі залишила щурів. В серіалі вона просто образилася на них, що типу вони працюють на цього Готспорна, що вони не такі вільні, як їй обіцяли. У книжках вона вже про це знала. Вона просто їх залишила, бо зрозуміла, що вона Цирі, що там не справжня якась Цирі виходить за імператора. І Цирі зрозуміла, що вона хоче повернутися до своїх країв. Вона хоче повернутися в Цинтру. І тому вона залишила щурів і подалася разом з Готспорном. І вони ледь не переспали, але цього Готспорна вбили, і він помер перед тим, як їм все вдалося. І ось тоді Цирі повернулася до щурів, коли ті надумали вбивати Бонгарта. І тоді цей Бонгарт повбивав усіх, крім Цирі. Ну, це ми вже знаємо, це показали добре і в серіалі. І трошки про Емгира, лінію Емгира, імператора з Нільфгарду. У серіалі він спочатку не розуміє, що Цирі не справжня Цирі. Потім він це розуміє, ледь-ледь розуміє. У книжках він одразу це зрозумів, бо це його донька. Він одразу зрозумів, але оголосив про заручини і наказав шукати справжню Цирі.
Тобто, розумієте, як на мене, всі лінії взяли такі, ну, зробимо навпаки. Більш-менш, ну, більш-менш воно йшло по книзі, да? Але все рівно, в певних моментах, як це було зображено, тобто, які костюми, який сюжет, які слова вживали, оці образи героїв, це все було абсолютно мимо. Тому мені не сподобалося. Спочатку я була налаштована добре, я сподівалася, а раптом все буде нормально. Я навіть не думала про зміну актора, думала не звертати на це увагу, просто подивитися, не ставити хрест, можливо, щось їм вдасться добре. Але зараз можу сказати, що я ледь додивилася цей четвертий сезон. Я чекаю вас у коментарях, можливо, хтось з вас дивився, є вам про що сказати, можливо, ви щось можете мене підкоригувати в плані книжкової версії, бо я не дочитала ще дві останні книжки, але прочитала все, що мало стосуватися цього сезону. І я планую дочитати до кінця. Скажу так, в книжках набагато глибше, в книжках набагато цікавіше, читайте краще книжки. Тож чекаю вас у коментарях і не забувайте, в мене ще є Інстаграм, де я ділюся цікавими рілсами і де ви будете розуміти, про що буде вже незабаром контент. І в мене ще є телеграм-канал і тікток. Підписуйтеся туди. Дякую, що додивилися до кінця. Напишіть, чи треба щось робити ще, і чекайте на відео про старшу кров. На цьому це все. Побачимося вже дуже скоро у наступному відео.